Всім привіт! Мене звати Валерія, і нещодавно я зробила дуже-дуже-дуже велике замовлення на Шафі. Ну як, це не одне замовлення, а багато замовлень. <laughs> І я е, останні пару днів ходила на поштомат, на нову пошту забирати ці всі посилки, а, тому що я готуюсь їхати у відпустку, і я хотіла якось оновити свій гардероб швидко, дешево і просто. І, власне, це я і зробила, і в цьому відео я хочу, власне, показати, що я купила, скільки це коштувало, також приміряти і показати ці речі на собі. Почати я хочу з топів. Взагалі, не знаю, як у вас, але особисто в мене влітку найбільша проблема – це саме верх. Наче є якісь сукні, є якісь там штани, спідниці, але нема самих базових, простих топів, футболок і всякого такого, що могло би підійти, в принципі, під все чи під більшість того, що в мене є. Тому я вирішила вирішити <laughs> цю проблему і замовила декілька топів, щоб в мене не було такої проблеми, що я взяла з собою купу речей у валізі і я просто не можу їх носити, тому що мені нема з чим їх компонувати. Перший топ, який я замовила, зараз вже на мені, <laughs> це дуже, як на мене, гарний топ від бренду ейч енд ем. Ціни, де я пам'ятаю, я буду казати, де ні, я просто буду робити вставку десь стіною, тому що, справді, не все запам'ятала. Думаю, цей топ коштував, ну, гривень сто, там плюс-мінус, не більше точно. А, скоріше за все, це якась синтетика, схожа на те, але, ну, нічого страшного. Ну, але зате він гарний. <laughs> Він в такому е, білизняному стилі, скажімо так, схожий на якесь бюстьє. Е, справді, як на мене, дуже-дуже гарний. Е, наче простий базовий, але і не такий простий, зі своєю родзинкою. Думаю, він гарно підійде, ну, напевно, під все. Наступний топ теж простий, теж базовий. Мені здається, коштував теж десь близько ста гривень. Тут же плюс, що він на сто відсотків з віскози, справді дуже приємний до тіла, м'якенький. Я його вчора вже вперше надягнула. Далі плетений червоний топ, теж, в принципі, схожий на попередній, а, тільки вкорочений. Базовий, приємний, класний. А, думаю, буду носити часто, підійде під все. І теж, ну, дуже-дуже дешево. І тут е, склад точно не пам'ятаю, але, ну, на п'ятдесят відсотків він точно натуральний, тут я впевнена.
Далі ось такий е, жилет, це бренд Zara, е, не знаю якого року <laughs> вона. Е, єдине, що вона має такий досить неприємний запах, треба терміново це попрати. Але стан дуже гарний, мені здається, це теж прикольно на літо. Думаю, що в спеку в ньому буде досить жарко, але, не знаю, під вечір надягати, коли знову нема що вдягнути, не знаю, що вдягнути. Думаю, це гарна опція. Єдине, що він доволі прозорий і під нього треба майку чи якийсь топ, щось має бути. А так, мені здається, виглядає гарно. І бачу я його переважно з шортами або джинсами. Далі така, як мені здається, дуже гарна, трошки романтична, незважаючи на свій колір, блуза. Я не знаю, який цей бренд, тут нема бірки, є тільки надпис, що вона зроблена в Італії, більше ніякої інформації. Але, як на мене, це дуже гарний приклад, з одного боку, а, наче базової речі, але з іншого боку, супер оригінальної, тобто вона одночасно і проста, і непроста. Напевно, зараз носити її прям влітку-влітку нема сенсу, це скоріше або на прохолодні вечори, або вже на початок осені, бо вона справді дуже жарко вже. Одеса та південь Одеської області, де я планую проводити це літо переважно, ну, окрім моєї відпустки за кордоном, дуже жарко. Я її планую носити, напевно, з брюками, з джинсами, з чимось таким, щоб якось трішки збалансувати оце все. Я її зараз надягнула під майку, але я вчора пробувала і без майки, і теж виглядає нормально. Її можна носити ще просто в розстібнутому вигляді. Якось так, можливо, під щось інше, але думаю, з цим можна працювати. І її також можна вдягати. Я вчора пробувала, наче теж прикольно виглядає. Навпаки, тобто, щоб ця частина була знизу, ця зверху. Зараз я теж покажу. Але спершу покажу, як вона виглядає ззаду. І ось як це буде виглядати, якщо її перевернути. Як на мене, то теж гарно виглядає і це ще прикольніше, коли одну і ту саму річ можна носити різними способами. Ось так це виглядає. Наче адекватно. Я, звісно, себе не бачу зі сторони, але в дзеркалі це виглядає ок, принаймні.
Далі. Це, напевно, покупка фаворит чи одна з, тому що ця спідниця, вона прекрасна. По-перше, це е, не якийсь сток, це вінтаж. В неї прям така старенька бірка. Видно, що ця спідниця також старенька. І е, склад тут щось там п'ятдесят відсотків віскоза, наче. Не пам'ятаю, де вона зроблена і все таке, але вона супер прикольна. Мені дуже подобається колір, мені подобається фасон, мені подобається довжина, мені подобається, що вона на мене вже сіла добре в талії навіть. І мені не треба її нести в ательє, вона вже готова до <laughs> вживання. Єдине, що я поки що не впевнена точно, як я її хочу носити. Я не впевнена, що я її хочу носити просто там з якимось топом, тому що це зробить її якоюсь надто формальною, бо це і так спідниця в карандаш, олівець, як це називається, і в смужку. І хочеться її зробити максимально якоюсь такою розслабленою, casual. І тому я, напевно, планую її носити з чимось подовженим, з якоюсь великою футболкою подовженою, з кросівками, і якось так на контрасті це обіграти. А спідниця сама просто чудова. Якось так я це бачу, вибачте, футболка не прасована, але ну, щось, щось мені таке хочеться з нею робити поки що, може я потім ще до чогось іншого дійду. А, ну, якось так. На випуск, можливо, трішки ще можна от просто її отак, оп, як це робиться, трішки ось так от зібрати, але хочеться чогось такого максимально великого, розслабленого. І мені навіть здається, що малюнок і оце все, воно якось прикольно, прикольно поєднується. Далі джинсова спідниця, щодо якої в мене такі неоднозначні почуття та враження. А що мені в ній подобається? Мені подобається довжина, і мені подобається оце от на кінці, ну, коротше, щось в стилі нульових. Але вона якось дивно на мене сіла, вона якось надто прилягає мені в бедрах, і це незважаючи в стегнах, <laughs> вибачте. І це незважаючи на те, що я і так схудла, і я планую набрати назад, повернутися до тренування, повернути свої м'язи назад, і я не знаю, як це буде. Тому, не знаю, вона якось тут мені підіймається і робить таку складку. А, тому я, я, я не впевнена. Я спробую з нею подружитись, мені хочеться під нею, під нею вдягати щось таке подовжене, вільне також, просто щоб було видно цю частину. Оце мені не дуже подобається. Тому, можливо, якось так.
Щодо цієї спідниці я досі думаю, чи залишу собі, чи вже комусь віддам. Якійсь дитині, напевно, бо хто це ще вдягне. Далі джинсова сукня, в якої, як на мене, є гарний потенціал. Така от маленька міні-джинсова сукня. Мені здається, що такий фасон він ніколи з моди не вийде. Єдине, що ця сукня мені от велика в грудях, нема що сюди покласти, ну хоча справді забагато <laughs> місця. Тому е, тут я її просто віднесу в ательє, і ми приберемо е, збоку, тут і тут. І, і вона буде вже просто, як це показати, буде мені отака. Ну, як на мене, це, це прям супер прикольно, супер прикольно. Люблю такі речі. Далі <laughs> щось дивовижне, неземне. Отака от сукня за а, сто вісімдесят гривень. А, вона зі сто відсотків віскози. Дуже гарна. Теж наче якийсь вінтаж. Єдине, що вона мені трішки теж, ну не трішки, вона мені завелика, заширока в грудях. Теж треба її віднести до ательє. Шкода, що я вже не встигаю це зробити до відпустки. І якщо отут от прибрати отак мені, то все буде добре. Мені е, подобається, я не знаю, чи це <laughs> матеріал, чи це, напевно, навіть крій, тому що вона прямо так облягає фігуру, вона сідає по фігурі, і при цьому тут є от ще місце. Тобто, якби я була на розмір більше, чи навіть два, я думаю, вона б теж прекрасно сіла, просто за рахунок е, свого крою вона ідеально сідає на фігуру. Ідеально сідає на фігуру от саме куди треба. От тільки вирішити цю от проблему, і мені здається, буде супер. Правда, я не знаю, куди це вдягати. Але це вже інше питання. І плюс вона дуже-дуже прозора. Тут, напевно, не видно, але м- коли стаєш напроти світла, то от, боже, <laughs> то оця от вся історія, вона прям просвічується, не знаю. Або так носити, або під якісь шорти. Це вже інше другорядне питання, але ну, особливо низ, ось ця от така, як рибка, русаленька, як це називати. Ну, це прям дивовижно, це дуже гарно.
Остання сукня. Це бренд вже Pretty Little Thing. І, ну, це, тобто, не вінтаж, це такий мас-маркет, мас-маркет. Ем, що мені в цьому бренді не подобається? Це якість. В них дуже багато суконь, вони роблять все таке, здебільшого, сексі, такий от стиль. Але е, воно дешеве, е, поліестер, еластан, оце все таке. Ну, тому я особливо до цього бренду, ну, не дуже прихильна. Але ця сукня, вона чомусь прям привернула мою увагу. Незважаючи на те, що це теж якийсь там, ну, еластан, я просто подумала, що це гарний варіант для відпустки, просто, можливо, не знаю, щоб ввечері вийти на вечерю чи щось таке, ввечері на вечерю. І вона насправді дуже оригінальна, і вона гарно на мене сіла. Що мене смущає, це те, що вона, ну, ця тканина, вона напівпрозора, просвічує все. <laughs> Просто все. Я не знаю, як я буду це носити. Оця ситуація мене теж якось мені некомфортно, коли мої труси і все просвічується просто. А, не знаю, можливо, ввечері буде краще, чи, можливо, просто десь там біля моря це буде якось ще доречно, тому що, ну, в місто я не впевнена, що я би так вийшла, хоча who knows, who knows. Ось, але в цілому, ну, як на мене, дуже гарно, навіть щось в стилі, типу, тієї Кім Кардаш'ян, Skims, вон, ні. Чи то вона, чи то в Кайлі Дженнер, чи в когось з них, коротше, було, була якась така колекція, такі сукні. Щось плетене, переплетене. Ну, як на мене, боже, тут ще й труси видно через цю дирку. Дуже багато переживань, <laughs> але, але гарно, і колір гарний. Не знаю, треба пробувати, чи можна в такому виходити на люди, чи тільки вдома відео знімати. Далі буде така білизняна тематика, я не буду вже це все приміряти. Звісно, що просто покажу. А, я не знаю, люди можуть по-різному ставитись до білизни з шафи. Я спокійно все замовляю, тобто якісь піжами, щось таке взагалі без проблем. А, бюстгальтери теж без проблем, плюс враховуючи те, що здебільшого вони продаються там нові, іноді з бірками, іноді просто без бірки, але справді нові. А, а єдине, що, ну, звісно, беушні труси – це єдине таке табу для мене, все інше прям без проблем. Перше, що я замовила, це а, сорочка, нічна сорочка, так це <laughs> називається, від ейч енд ем.
Вона справді дуже прикольна, гарна. Що мені сподобалося, що вона добре сіла, вона прямо, прямо як, як треба сіла на мені. Справді дуже гарна, приємний матеріал, це бавовна, на літо саме те. Не знаю, що ще тут розказати, показати. Я, звісно, що вже починаю думати про те, як мені це вдягнути <laughs> кудись, окрім е, спальні. Тому що ну, вона прикольна, вона дуже гарно сидить. І єдине, що ну, вона така трішечки прозора, і, можливо, якщо на неї щось велике накидувати, я не знаю, що ще. Якусь просто сорочку, як сорочку, чи, чи не знаю, я подумаю, чи, можливо, просто я божевільна і цього не варто робити, але вона мені прям супер сподобалась. Гарно, гарно, гарно. І далі такий от комплект. Ем, він, єдине, що синтетичний, але, ну, не знаю, можливо, колись, типу, для настрою чи що. Він складається з такої маєчки, яку, оцю майку я справді думаю, що я буду її кудись носити. А, я не знаю, це можна гарно застилізувати. Поверх неї, напевно, не знаю, кофту, жакет, щось таке, і це буде гарно. Я люблю багатофункціональність. І шорти, я думала, що це будуть шорти якось по фоткам, але вони більше схожі на труси, але, ну, окей, окей, хай буде, окей. Але це я прям хочу, я хочу це пустити в життя. Я замовила комплект, це якийсь, як сказати, бренд, ну, власне виробництво. Я абсолютно новий комплект білизни замовила в них, а, був якраз на знижках. Труси, ліф, гарний матеріал, він справді дуже-дуже приємний. Рожевенький, Барбі, все як треба. Думаю, що буду носити. Я, якщо чесно, не дуже це все люблю. Я дуже рідко ношу бюстгальтери, але я їх іноді собі просто купую, не знаю, от задля настрою. Іноді просто хочеться щось вдягнути, знати, що воно в мене там є таке гарне. Але це взагалі не обов'язковий і не постійний предмет мого гардеробу повсякденного. І далі просто три бюсти. А, в мене просто велика проблема з бюстами, тому що о, я ношу розмір шістдесят п'ять бе, і саме завдяки шафі я зрозуміла, що це мій розмір. А в усіх магазинах, які доступні в місті, ну, які я бачила, ем, найменший розмір це сімдесят А, а здебільшого взагалі сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять А. І вони мені просто широкі, в мене дуже вузька грудна клітина. В мене грудна клітина щось типу шістдесят шість сантиметрів, шістдесят сім сантиметрів, ну, <laughs> дуже, дуже вузенька. І тому мене врятовує саме шафа. Вони всі новенькі, справді, частина була з бірками, частина просто видно, що, що воно новеньке. Ну, всі такі гарні, кружевні. Боже, що тут відбувається? Ну, краса. Можливо, я буду їх колись носити. Хай просто будуть в мене, радують. Все одно вони дешеві. І останнє з цього мого шопінгу — це дві сумки, які я теж брала на літо у відпустку, тому що хочеться чогось нового, а не ходити вже не знаю який рік підряд з червоною сумкою Беклет. Хоча я не впевнена, що я можу її залишити, <laughs> що я можу без неї жити. Перше, це ось така от сумка Calvin Klein, але, якщо чесно, я не впевнена, що це саме Calvin Klein. Не важ... Ну, маю на увазі оригінал, але то вже не важливо. Вона такого хакі кольору, темненька. Як цей матеріал? Ну, ось такий, ви зрозуміли. Той, що гарно миється, від... протирається а, і гарно носиться. Мені здається, от саме для повсякденності це прикольний матеріал. Це прикольна сумка. Вона доволі велика, вмістка, вона проста, вона мінімалістична. І мені вже хочеться, якось захотілося щось таке, справді, під кросівки, чогось такого casual-casual, простого і вмісткого. Думаю, непогано. Протилежність, ну, напевно, видно, да, що це протилежність. Це така сумка багет. Вона повністю зроблена з бісеру, з нею треба супер обережно. Я її брала саме так, типу, на вечерю, на вечір, під якусь сукню, під щось таке для настрою. Ну, вона супер гарна, вона прям... Ай, правда, вона царапає шкіру. <laughs> Не знаю, як я це буду носити, але вона гарна. Тут ми обираємо комфорт, тут ми обираємо красу. І отак от ми балансуємо в цьому житті. А ще от всередині. Ну, який гарний колір. Неможливо. Вона супер гарнюня. От супер гарнюня. Єдине, що вона така ще й важкенька. Але да.
Ну, власне, наче все, наче я... Я ще дещо забула. Та-дам! Я замовила собі ще сандалі, бо вони були на знижці. Справді недорого, і це наче шкіра, як мені здається, бренду And Other Stories. Тому що, я не знаю, я влітку ношу переважно кросівки, плюс ношу тапки Birkenstock. Це я взяла так, щоб розбавити, не знаю. Можливо, в мене буде настрій. Я ще не впевнена, що я їх точно буду брати. Я ще подумаю, подивлюсь, що в мене буде місце в цій валізі. Але вони е, доволі прикольні. Я наче вже бачу, що вони не будуть мені натирати ногу. Вони м'якенькі, вони добре мені підійшли. Єдине, що, ну, підошва супер тоненька, це не про те, щоб довго в них ходити, це так, щоб вийти кудись на пару годин. Але думаю, що під, не знаю, під спідниці, під сукні, особливо під щось довге, воно має гарно спрацювати, тому, скоріше за все, я їх і візьму з собою. Але я задоволена покупкою. Єдине, що не впевнена, наскільки часто в мене буде рука тягнути саме до цього. Думаю, що я все показала, все розказала. Сподіваюсь, це було, не знаю, не думаю, що корисно, ну, можливо, цікаво. <laughs> I hope. Дякую всім за перегляд, гарних покупок. Заходьте на шафу, справді обожнюю шафу. Це такий завжди пригода щось замовляти, чекати, отримувати, підійде, не підійде, особливо коли декілька покупок і ти розпаковуєш, навіть не знаєш, що там буде всередині. Це дуже-дуже-дуже весело. Обожнюю.